Ось тут є дуже гарне грибне місце. І ану, що я там побачив? Ідемо подивимося, що я побачив. Сьогодні тринадцяте вересня, субота. І ось що я побачив, подивіться. О, як я люблю в цих мохах витягувати ось такі грибочки. Ось такі грибочки в мохах. Суперові грибочки. Літом я тут бо знайшов цілу сімейку. Все тут було в грибах. Ну, зараз нема. Осінні ще не йдуть. Сухо було і вони не могли йти. Можливо, після цих дощів вже землю трішки намочило тут. Може, піде. Ось тут ще один червоноголовик. Ось тут неділю назад я зрізав червоноголовики. Ось тут ще один є. Залишився, мабуть, від тієї неділі. І отому щось я побачив гарненьке. Та йдемо подивимося, що то є. Таке гарненьке. Лиш, мабуть, треба з другої сторони. Дерева всі дуже мокрі після дощу. О, яка краса! Ось яка краса! О! Ось такий молоднячок попався. Чудова краса. А, гарно як пахне. Слава Богу. І ось, друзі, знову бачу таку гарну красу. Давайте ми підійдемо до, до тієї краси. Ось подивіться там. Яка краса. Яка краса тут під ялиночкою. Ой. Зараз ми туди заліземо. Ось.
Який грибочок. Чекав, щоб я прийшов за ним. О, який довгоногий красень. Дуже гарний грибочок. І ото там щось заховалося від мене. Іду я подивлюся, що то є. О, що тут є? О, що є тут. Ох, який грибой. Слідуючий. Ось такого грибочка. Сьогодні, правда, все. Один, ну два від сили. Нема сімейок, сімейок, але я радий і задоволений, що Бог дає і такі грибочки ще. Це я прийшов на таке місце, де тут тільки під ялинками люблять гриби. В цьому році я тут знайшов найбільшого гриба. Дуже великого, який шапочкою у відро не вміщався. Тут тільки треба згинатись і дивитися під ялиночки. Ось так забирати в бік. І що ви там бачите? Ось що там є. Каплі дощу впали на камери, вона виключилась. Ось якого красня. Там був ще один менший, але він геть такий мокрий. Набирав вологи. А цей ні. Цей гарненький. Зараз ми сюди будемо провіряти ці ялиночки і що під ними є. Ось такі мухоморчики тут кинулись молоденькі. Ось там сховався один. Там. Почали вже виходити мухоморчики. <clears throat> Ну, а біля них вискочив і один біляч... білячок.
Молоденький. О. Там теж є мухоморчик. А білячків більше не бачу. Фу. Стає жарко. Вже виглядає сонечко. Ой, я ось піднімаюсь туди вверх. Я ось побачив чудо красеня. Гарненького. Ось який красунчик. Але він уже все. Здалеку виглядав дуже гарний. Весь з'їджений. Я його навіть не трогаю. Нехай розлагається. Ось там ще один був грибочок, тільки ніжка залишилась ще видно. Теж вже весь зогнив. Ось так грибочки гниють, бо ніхто не приходить. Бачите, в горах яка різниця? Ось туди внизу, де я ходжу, Іван-чай вже дві неділі як відцвів. Я ще того четверга йшов і показував, що вже цвіту нема. А тут на висоті, бачите, що холодніше. Подивіться, як він цвіте. Ще повний розгар. Ось туди він цвіте, Іван-чай. Маю невеличкий заказ на Іван-чай. І зараз я трошки нарвав. Просив мене один чоловік, йому потрібно на лікування. Я йому привезу обов'язково. Ось яка краса. Ну що, друзі, знову бачу гарного грибочка. І обов'язково його ми знімемо. Зараз туди вверх подивимося ще. А поки подивіться, який красень. О! Виріс тут. Ну що, земля, бачите, чуть-чуть-чуть намокла. Далі все сухо. Два сантиметри може намокло. Дуже мало дощу. І навряд чи буде гриб, поки не намочиться. Добре.
Ну що, друзі, погода починає портитись. Сказали, що втретє буде дощ, і, мабуть, так воно і буде. Тому що це друга година. Вже було виглянуло сонечко, так гарно було в лісі. А зараз почався вітерець і захмарилося. Чим раз більше хмариться. Але дуже-дуже добре би було, щоб пішов дощ. Мало дощу. Мало, якщо не буде дощу, навряд чи гриб кинеться осінній. Три сантиметри десь земля мокра і все. Тому я вже йду до машини. Не знаю, мої знайомі ще хочуть декілька локацій по дорозі десь заїхати там. Вони, оце вони вже знають місця. Але я щиро-щиро дякую Богові, що я мав можливість бути на такій гарній красі. Міг полюбуватися ще такими гарними грибочками, останніми літніми в цьому році. Оце літні гриби. Сьогодні я осінніх не знаходив. Ті рази декілька, по декілька штук знаходив, а сьогодні не знаходив. Але я задоволений, я радію. Нехай Бог благословить вас, щоб ви також мали можливість любуватися такою красою, природою. Нехай дасть вам здоров'я. Найбільше сьогодні, що я бажаю, щоб Бог поміг, щоб на нашу землю прийшов мир. Щоб там, де зараз бойові дії, люди також могли спокійно проводити це земне життя. Тому нехай всіх вас Бог благословить. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал Буковинські гриби. А вам всього найкращого. До побачення з Богом. Ось які там гарні коники пасуться. Ах. І ось такі гарні краєвиди Буковинських Карпат. Ось туди далеко-далеко там Говерла. Це село Фошки. Ось тут внизу. Ось там на тій горі, ось там де ті домики. Мій друг має пасіку, тримає бджоли.
Ось яке гарне джерело. Ось так зробили отвір в цім бревні, і звідти тече водичка. Чиста джерельна водичка. З таких каменів зробили місточок. Чудово тут посидіти, відпочити. Вирішили зупинитись тут, трошки підкріпитися, перекусити. Ось там такий гарний столик є. Бачите, такі два грибочки виросли. Правда, не знаю, що вони за, за гриби. Їстивні, ні. Ось такі. Такий дзвін. О, сюди я не спущусь. Треба назад, мабуть, йти на місточок. Да. Будемо йти назад до місточка того. Пройти. Подивіться, на яку сімейку грибочки я попав. Яка краса! Бачите? Ось. Можливо, туди далі є, я вже не буду йти. І сюди вниз ще є одні гарні. Ось.
Свіженькі, гарненькі. Ну тут більше дощу пішло. Це лекече. Я думаю, що тут скоро дуже гарні будуть білячки. Дуже гарні. Дуже сильно мокро тут. Чуєте шум річечки. Ось. Гарненько.